Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» продовжує започатковану власну традицію проведення благодійних матчів. Щойно гірники оголосили про те, що наступним таким стане зустріч проти японського клубу Авіспа Фукуока, який представляє одноіменне шосте найбільше місто країни, яке знаходиться за 1000 кілометрів від столиці Токіо. Саме на Олімпійському стадіоні останній 18 грудня відбудеться гра, яка розпочнеться о 19 годині за місцевим часом. Благодійний поєдинок буде проведено, аби поширити підтримку України у світі через футбол, а також передати увесь прибуток на відновлення України. Вартість квитків варіюватиметься від 5 до 150 доларів Сполучених Штатів Америки у конвертації з японською валютою. «Шахтар» вилетить до Японії відразу після останнього офіційного матчу цього року 13 грудня проти Порту у Лізі чемпіонів. За три тури до фінішу Авіспа посідає восьме місце у елітному дивізіоні чемпіонату Японії. УЄФА змусила збірну України 16 листопада провести контрольний поєдинок проти польської Лехії з Гданська. Ще за 4 дні 20-го на нашу національну команду очікує заключний і вирішальний матч групового етапу відбору до Євро-2024 на стадіоні Бай-Арена німецького міста Леверкузена проти Італії, де підопічних Сергія Реброва влаштує тільки перемога. Подібне насилля пов'язане з тим, що Європейський футбольний союз у такий спосіб прагне до того, щоб усі збірні були в рівних умовах. У свою чергу, 17 листопада італійці вдома прийматимуть Північну Македонію у відборі до чемпіонату Європи. Колишній нападник спортивного клубу «Дніпро-1», а нині іспанської «Жирони» і форвард збірної України Артем Довбик являється найефективнішим гравцем Ла Ліги елітного вітчизняного чемпіонату Іспанії з футболу. У нього назбиралося 10 результативних дій, 6 голів та 4 асисти. І з урахуванням ігрового часу 648 хвилин, проведених на полі, він робить 1,39 результативної дії у середньому за 90 хвилин. І це більше, ніж у зіркового півзахисника мадридського Реала Джуда Беллінгема 1,14 та нападника Вільяреала Херарда Морено 0,99. Серед футболістів топ європейських чемпіонатів Артем Довбик посідає третє місце за ефективністю дій. Кращим за українця у цьому показнику є тільки Серру Гірассі зі німецького Штутгарта 2,11 та Гаррі Кейн з Мюнхенської Баварії 2,7. Але з іншого боку Артем випереджає Ерлінга Холланда та Кіліана Мбаппе.
Тим часом колишня команда Довбика, спортивний клуб Дніпро-1, відсвяткувала третю поспіль перемогу на своєму полі м'ячі 4-0, де вона не пропускає вдома протягом останніх 299 хвилин поспіль. Наразі у рідних стінах у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги вона мінімально 1-0 здолала Олександрію, безвиграшна серія якої сягнула 11 поєдинків, 4 нічиї, 7 поразок. До того ж, підопічні Руслана Ротаня 403 хвилини не можуть забити, з них 313 в гостях, а сам наставник зазнав 10-ї поразки у 30-му матчі на тренерській посаді в чемпіонатах України. Переможний склад не змінюють. Саме за таким одним з ненаписаних законів футболу головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов задіяв на домашній матч чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти Олександрії тих же виконавців, які минулої середи здобули перемогу над Рухом у Львові. Господарі відразу заволоділи територіальною перевагою подовгу, розігруючи м'яч, перевіряючи пильність голкіпера гостей Єрмакова дальніми пострілами. Найнебезпечнішим з них виявився удар Бабенка, після якого воротар накрив м'яч тільки з другої спроби. Тільки після цього підопічні Руслана Ротаня також гепнули у відповідь, але Шостаку бракувало влучності. Далі у них своєю технікою відзначився Джованні, котрий свій прохід завершив неточним ударом у дальній кут. Гра тривала без гострих моментів упродовж до 34-ї хвилини, допоки дніпровцям таки вдалося розхитати оборону суперника. Піхальонок відмінним навісом знайшов на дальньому куті воротарського майданчика Адамюка, який виконав головою скидання уздовж площини білого прямокутника на Філіпова, а тому залишалося тільки вразити її практично порожню. Гол господарі присвятили автору гольової передачі Адамюку, у котрого напередодні народився син. Невдовзі потужний постріл Мірошниченка зі штрафного Єрмаков з труднощами перевів на кутовий. До перерви спортклубівці продовжували тотально контролювати м'яч, а другий тайм розпочався з їхнього гострого моменту, коли Піхальонок кинув у прорив Лєднєва, але той тріснув поруч з дальньою стійкою. На 56-й хвилині зустріч обірвалася через першу повітряну тривогу. На щастя, вона тривала недовго, і команди відновили гру без розминки. Гості стали діяти активніше, втім знову пропустили розкішний гол від Гоцуляка, який переграв захисника і прикинув сферу через голкіпера. Проте лайнсмен зафіксував офсайд у Філіпова, котрий віддавав передгольову передачу на Піхальонка. До справи взявся ВАР, проте його остаточне рішення довелося чекати через другу повітряну тривогу. У підсумку гол таки скасували. Господарі у цей проміжок часу діяли від оборони на контратаках, і в одній з них Лєднєв з непоганої позиції пробив вище ближньої дев'ятки. Відразу після цього Кінарейкін зреагував на потужний дальній удар Скорка. Підопічні Юрія Максимова повернули собі ініціативу, цілком контролювали події на полі, зрештою на 90-й хвилині поєдинок вже втретє перервала повітряна тривога. Очікування того, щоб дограти, кілька хвилин затягнулося більше ніж на годину.
Після чого і подачі зі штрафного Гуцуляк мав можливість поставити остаточну крапку у матчі, але не влучив у ворота. А у наступній атаці Пуріта вийшов сам на сам з голкіпером, але і його удар був невлучним. У свою чергу гості заробили стандарт і отримали шанс врятуватися від поразки, але не вийшло. І спортивний клуб «Дніпро-1» у підсумку святкував мінімальну перемогу 1-0.
Дуже добре, що ми перемогли. Команда Олександрія дуже гарна команда. Молоді хлопці, але мають пресингувати, як це, і в технічному плані вони дуже гарні. Думаю, треба час для них, щоб вони ще підросли, як говориться, для результатів. Ну, я дякую своїй команді за перемогу. Три рази ми возвращалися в роздівалку, як говориться, і потім опять виходили, опять щось було так. Ну, хлопці витримали. Я їх дякую з перемогою.
Скориставшись нічиєю Криворізького Кривбасу і Житомирського Полісся, спортивний клуб «Дніпро-1» наздогнав Кривбас у турнірній таблиці, маючи з ним однакову кількість очок. Наша команда друга. Втім, за втраченими перегони очолює донецький «Шахтар», у якого два поєдинки у запасі. Євгенія Казбекова з Дніпра, яка виступала в парі з минулорічним переможцем та першим олімпійським чемпіоном зі скелелазінням іспанцем Альберто Гінесом Лопесом, стали срібними призерами других в історії унікальних змагань зі скелелазіння Red Bull Duel Ascent 2023, які завершилися у Швейцарії. 24 найкращих скелелазів світу об'єдналися в команди по два спортсмени, серед яких розгорнулися надзвичайно драматичні перегони на тлі одного з найкрасивіших у світі місць для скелелазіння 180-метровій прямовистій стіні дамби Верзаска. Команди йшли так близько, що до самого кінця важко було вгадати, яка фінішує першою. Втім, українсько-іспанський дует у напруженій боротьбі поступився словенському тандему Ернею та Юлії Крюдерам. Вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Валерій Джибу, тренера Дмитра Петрушкіна, став переможцем чемпіонату України Ю-16 з греко-римської боротьби, який фінішував у місті Черкаси. І на закінчення така цікава інформація. Вихованець Кам'янської школи веслування Ігор Трунов, який у складі української байдарки четвірки здобув бронзу на чемпіонаті світу у німецькому місті Дуйсбурзі, а з нею і ліцензію на Олімпіаду 2024, подав петицію до Книги рекордів України, щоб там розглянули та внесли до неї як досягнення сімейну династію зростання у званні. Я вже у третьому поколінні веслувальник, і це йде за зростанням. Мій дід – майстер спорту, батько – майстер спорту міжнародного класу, а я заслужений майстер спорту і подібне варте, щоб на нього звернули увагу, резюмував він. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.